Ось так я і Горобчик вітаємо вас, шановні мої глядачі. Після короткочасного похолодання знову прийшла спека. Гичка на буряках он як опустилася. Ну, помідори і картопля наче ще тримаються. Тільки муха жвава, видно, що її сонце не припекло. А молоденькі горобчики ще далеко не відлітають від свого гнізда, де вилупилися. А це відео я знімала ще чотири дні тому. Я про нього просто забула і не включила його до попереднього свого відео. Тут ми черговий раз обробляємо виноград від різних хвороб. Дуже ретельно і з усіх сторін. Ось так обробили добре, начебто. Так що маємо надію, що в цьому році будемо з урожаєм винограду. Ще раз повторюся, це було чотири дні тому. А позавчора в нас були смажені пиріжки з ось такою начинкою. Яйце, цибуля зелена і кріп. Вийшли дуже смачні пиріжечки нам на вечерю.
І нашій розочці також сподобалися. А сьогодні у нас понеділок, сонечко, плюс двадцять шість, щоправда, сильний вітер. А наша п'ятірка пернатих вже добряче підросли, що ця загородка вже для них є маленька. Ну, яке ж відео в такій порі без квітника? Зараз якраз така пора, що багато квітів розквітли, радують нас троянди. Ось це мої морковного кольору, ця більш схожа на свій колір, бо ту перву телефон не передає. А це так виглядає плетиста трояндочка моя. І ось зараз вже починають квітувати соняхи декоративні. У мене вже розквітло два. І також продовжує квітувати шавлія. Нові квіточки розпускаються, і бджілки постійно на них працюють. Ось такої сили вітер, що навіть тут в захищеному місці відчувається його подих. А ось і другий мій сонях, який розквіт. І вже ось такі квітконоси у лілійника. Також скоро буде вже квітувати. Горобчики вже до мене звикли і підпускають близько себе знімати. А на цій троянді он видно, як бризкали виноград, тож плями попали. І вийшла вона ось така плямиста. А це моя біла плетиста. Повинна бути плетиста. Це вона в мене тільки другий рік і перший рік як квітує.
Мої морковного кольору здалеку. А тепер йдемо в садок. Чую, таке як шпак обзивається. Це горобчик. А ось, а ось і шпак. Щось тримає в клюві якогось червачка. Мабуть, вже в них другий виводок вилупився. Хоч сьогодні і сонячно, але періодично набігають хмари. Це саме той час, коли набігла хмарка і заховала сонце. А це ось наша верба, яка всихає. На ній я знімала всі виводки шпаків недавно на другий канал. А ось і сонечко вже. На сьогодні це все. Дякую за перегляд. Бажаю всім всього найкращого і до наступних відео. Горобчиком починала, горобчиком і закінчую. Па-па!